Другий сезон досі не вийшов, а третій вже знімають. Екранізація культового і багато кому відомого аніме One Piece, яке тим не менш якимось чином пройшло повз мене, загалом влаштовувало своєю якістю як фанатів, так і нових глядачів, попри те, що екранізувати ігри і аніме завжди було задачею складною. Автори змогли знайти золоту середину між умовністю анімації та безжальною фізикою акторів з м'яса і кісток. Мені теж перший сезон припав до душі, і я з задоволенням буду дивитись другий, який ніби вже обіцяють от-от на початку 26-го року, наскільки я зрозумів. Перший трейлер гуляє в мережі ще з першої половини серпня. Я вже тоді додав його у чернетки, аби розповісти вам, але він загубився серед інших посилань, і я згадав про нього тільки зараз. Тож давайте швиденько розповім, які нові пригоди нас чекають. Луфі та його команда підуть далі звичайних морів і потраплять у легендарний Grand Line. Це місце, куди бояться заходити більшість піратів, бо там найнебезпечніші вороги, дивніші острови й такі пригоди, що дух перехоплює. Нас чекає знайомство з новими союзниками, божевільними противниками і навіть перша поява Чопера, маленького оленяти, який вміє говорити, битись і лікувати. Тобто команда Луфі отримує нового члена екіпажу, і, як кажуть, не одного, бо українська мережа хвилювалась фактом, що на одну з ролей взяли етнічну росіянку. Лера Абова зіграє одну з ключових ролей – Робін. Іронія ще й у тому, що цей персонаж у манзі ніби як пережив геноцид. І за такого касту багато хто заявив, що буде ігнорувати серіал та закликати до його бойкоту інших. Наскільки мені відомо з відео Тайлера Андерсона та Вікіпедії, Абова має з російського лише походження. Вікі пише, що вона німецька модель, відкрито не підтримує російську владу, але й проти неї теж не висловлюється, хоча я, звичайно, міг щось і пропустити. Хоча я хотів би, щоб роль віддали Ользі Сумській замість росіянки, все ж планую переглянути серіал, бо подейкують, що якщо перший сезон був розігрівом, то другий – це вже справжня велика подорож, де ставки значно вищі. Як я вже казав, зйомки другого сезону вже закінчені. Netflix навіть підтвердив, що третій сезон теж буде і робота над ним вже ведеться. Поки далеко не відійшли від Netflix, розповім про одну містифікацію, що пов'язану з їх продуктом, на яку я особисто повівся. Серіал The Queen's Gambit, чи Ферзевий гамбіт у нашій адаптації з Анією Тейлор-Джой, наробив у свій час істотного шуму.
Я сам був вражений тим, що про шахи можна зняти таку цікаву і динамічну історію. І от я побачив у одній з соціальних мереж ось цю новину, мов у серіалу буде продовження. Ця думка підкріпилася трейлером, який я знайшов на Ютубі, з кадрами, яких я не бачив. Та виявилось, мене розвели як хлопчика. Це фейк. Творці серіалу і представники стрімінгу і раніше заявляли, що продовження не буде, а трейлер на YouTube був досить вправно змонтований з іншим фільмом про шахи, який у нашій адаптації називається «Ігри чемпіонів» або «Жертвуючи пішаком» 2014 року. Тож, якщо ви засумували за шаховою тематикою на екрані, можете переглянути його. Від буржуйських заморських студій до нашого рідненького вітчизняного кінематографу. Український зомбі-хорор «Каховський об'єкт» скоро треба чекати у прокаті. Це було б, вочевидь, просто прикольне кінцо, якщо б воно не було вмотивоване абсолютно жахливою подією, а саме підривом русаками Каховської ГЕС і розливом одноіменного водосховища, від чого на Херсонщині постраждало купа народу. По сюжету фільму після описаних подій український загін потрапляє до таємного радянського бункера на дні водосховища. Там залишились моторошні результати експериментів. Фільм позиціонується як антирадянське зомбі-муві. Локації включали покинуті об'єкти радянського часу, а для сцен зомбі підготували 30 акторів, що у гримі створювали біля 100 образів. Прем'єра відбудеться 1 жовтня 2025 року і приурочена до Дня захисників та захисниць України. До речі, у деяких статтях я читав, що це взагалі перше зомбі-муві України. Я не готовий на 100% підтвердити цю інформацію, але я згадував, згадував і дійсно нічого такого від наших кіноробів так і не згадав. Тому в добру путь сходіть на нього обов'язково, аби підтримати тренд наших виробників на жанрове кіно. Дикий театр разом із Національним театром імені Марії Заньковецької готує виставу за бестселером Ілларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Загалом у суспільстві і ЗМІ прийнято хвалити Павлюка, але я його книжку «Танець недоумка» або «Недоумка» так і не осилив. Може, вона мені, звісно, потрапила в руки не в тому місці, не в той час, але якось не зайшла. Я бачу, вас цікавить пітьма, натомість часто проскакує у рандомних тіктоках та топах, тож на фоні загально позитивного до неї відношення можу припустити, що вона хороша, я ж бо не читав. Хоча в літературному подкасті «Запах слова» на громадське зміст, який я ось тільки ранком слухав в спортзалі, Сергій Чирков казав, що «Я бачу, вас цікавить пітьма» йому не сподобалось, хоч його оточення з нею теж активно носилося.
Ну, мені не дуже пітьма.
Пітьма.
Зацікавила мене не дуже.
Не зацікавила тебе пітьма, я бачу.
Мене не зацікавила пітьма вообще. Ну, бо в якийсь момент в моєму оточенні, в якийсь момент всі ходили з цією чорно-білою книжкою.
Ти попробував.
І я такий, що це таке? Ну, я його відкрив. Ну, я, чесно кажучи, не зовсім поняв. Як мені це пояснити? Коротше, мені не хочеться, ну, мені нудно, мені просто не цікаво.
Ти відкриєш, тобі нудно. Ти відкрив і що?
Я такий, що це робиться вообще, хто так пише?
Тут же є такий момент з романами Ілларіона.
Далі.
Я так розумію, що це стосується всіх його романів станом на зараз, що він їх пише російською і їх перекладають.
Угу. Угу.
Тобто це переклади. Це не є, значить, онтологічний гріх, так? Але, напевно, це може створювати додаткові проблеми цьому стилю. Тобто видно, що Ілларіон і загалом не блискучий письменник станом на зараз. Ну, тобто. Але переклад може ще й поглиблювати ці речі. Стилістична невиразність його рідної мови, вона посилюється при перекладі.
До речі, вітаю «Запах слова» з третьою річницею існування і закликаю підписатись на громадське зміст, там дуже годні подкасти на різні теми. Мій улюблений «Суч Цукер Мус» з Альбертом Цукренко. Просто обожнюю цього бородання. Але повернемось до теми книги Іларіона Павлюка і спектаклю по ній. Вона розповідає психологічний трилер про кримінального психолога Андрія Гайстера, якого запрошують розслідувати зникнення дівчини у селищі Бузьків сад. Там герой стикається з байдужістю, страхом і таємничим звіром. Постановка на стадії репетицій, а декорації вже майже готові. Кажуть, буде кльовий живий музичний супровід від театрального оркестру. Що ж, чекаємо. Театральна сцена у нас добре розвивається, а на деякі спектаклі у Києві квитки буває просто не дістати, що свідчить про попит і зацікавлення публіки цим жанром мистецтва. Впевнений, що творці нового спектаклю мають всі шанси нас здивувати та показати чудове видовище. Ну а українське образотворче мистецтво не відстає і знову підкорює світ, хоча й не без драматичних моментів. Інсталяція «Чорна хмара», яку Україна привезла на фестиваль Burning Man у США, протрималась у пустелі лише один день. Потужна буря просто розірвала скульптуру, що доволі символічно, погодьтесь.
За словами продюсера Віталія Дейнеги, композиція вистояла перші 15 хвилин, а потім вітер розірвав її посередині. Це була гігантська надувна фігура вагою 7 тонн, 30 метрів завздовжки, 17 завширшки і 15 заввишки. Складалася з 45 маленьких хмаринок, для яких знадобилося 4 кілометри чорної тканини. Інсталяція навіть оживала спалахами блискавки та гуркотом грому. Автор композиції – український художник Олексій Сай, а спродюсував її Віталій Дейнега. І у мене є спокуса зробити відео про їх діяльність, бо це не перша їх інсталяція на фестивалі. А ще я особисто знайомий з Віталієм. У 15-му році ми разом їздили на Донбас. Він як очільник фонду «Повернись живим», а я як журналіст та волонтер. Тож, думаю, мені буде трохи легше домовитись з ним про розмову і дізнатись цікаві речі про їх проекти. Якщо бажаєте такого відео, пишіть у коментарі. А для тих, хто не знає, Burning Man – це щорічний восьмиденний фестиваль незалежного мистецтва в пустелі Black Rock, Невада. Там встановлюють різні арт-об'єкти, а наприкінці традиційно спалюють гігантську дерев'яну фігуру. Минулого року Україна вже брала участь якраз з інсталяцією I'm Fine, створеною з поверхонь, пошкоджених російськими снарядами. Тих же авторів, до речі. І останнє, про що я хотів сьогодні розповісти, відноситься до музичної тематики. Антон Слєпаков, який особисто мені став відомий дуже давно як фронтмен гурту «Вагоновожаті», і я з ним навіть перетинався на одній сцені Гогольфесту, але застіснявся познайомитись. Тож він разом з Андрієм Соколовим випустив дуже цікавий сингл «Армований вахтова машина» на лейблі Дніпропоп. Як відомо, і Антон, і Андрій є діючими військовослужбовцями, і цей сингл – це приклад якогось нового, як на мене, жанру чи то напряму музичної документалістики. Я прям був заворожений, коли під час прослуховування це усвідомлював. Цей сингл є початком нової програми «Warнякання», частина друга, позивний публіцист, присвята друзям музикантів, деякі з яких воюють, а деяких вже з нами немає. Далі автори обіцяють монолітний блок повноцінного лонгплею. Дуже рекомендую послухати. Безумовно, цікавий мистецький досвід. На цьому все. З вами був Скандально Невідомий. Бережіть себе, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.